Добрий день. Якось в мене було відео з цієї вишні, стара вишня, ви вже її не впізнаєте. Там було відео, це по сусідству на дачі, як тут наробили пеньків, вишня почала сохнути. Але і, до речі, вишня вже була дуже висока і почала ламатися. Величезна гіляка вламалася, і тут криза. Сусіди, що робити? Я порадив її обмолодити, показав, де робити зрізи. Ось такі зрізи робили вони вже без пеньків по моїх вказівках. І хочу показати, ось такий з'явився приріст молоденький. І зверніть увагу, недалеко ось від стовбура. Чим це добре? Зараз для того, щоб ось у нас йде такий цей стовбур, дуже довгий, метрів 4. І далі після 4 метрів починаються вже плодові гілочки. І ця вишня годує оцей стовбур, я називаю його шланг, на якому нічого немає, і аж там десь є щось. Чим це добре? Ми коли зробимо тут зріз, зразу же, це коли ця гілочка вже розвинеться і стане як повноцінна, ну через, можливо, кілька років треба почекати, то весь урожай ось буде годувати ось ця гілка, тільки такий кусочок, десь метр, метр 20, ну не 4 метри. І зараз що я хочу зробити, вона так гарно пішла, я хочу основну силу спрямувати в потрібному напрямку. Я роблю отакі зрізи. Раз. І отак. Ось у нас пішла гілочка. Ось вже плодові брунічки заклалися. І буде в нас рости в потрібному напряму. Так ми обмолодимо цю стару, дуже стару, на жаль, всю грибку, занедбану вишню і спробуємо їй дати другий шанс. Все, що я хотів сказати, бережіть такі гілячки, які йдуть, особливо на старих гілках, які йдуть на омолодження. І це перспектива дерева, це можливість дати, як я вже говорив, дереву друге життя. До побачення, з вами був Володимир Головань, місто Ладижин.